Номер 549 Breezy Basix 2. Ціна 5000 гривень. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Складаємо. Так, ширина сидіння 43 см між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода 64, глибина сидіння 41-47, висота спинки 45, відстань від сидіння до підлоги 39-46 см, важить вона 16 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, все в ньому справне, лише треба буде трішечки з ганчіркою попрацювати і закрити очі на те, що от у нас частина сидіння, бачите, ось ця вигоріла більше. По порядку. Підніжки можуть бути царапини. Звісно, що вони відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Отут шестигранничком. Тут у нас регулюється кут нахилу підставки для ніг платформи цієї. Це у нас тут ремені проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Обертається, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Металічні вилки. Є можливість регулювати їх по висоті, колеса мається на увазі. Самі колеса в хорошому стані, литі. Подивіться, який у нас тут ще протектор. Задні колеса також литі, протектор хороший, проте вони трохи брудні, але це можна поправити. Ободи, є царапини. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс, все працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут знизу регулюється у нас, по-моєму, на 10 ключиком. А далі, з цієї сторони та сама ситуація. Протектор хороший, царапини є, муфта працює, блокування блокує. Далі сидіння. Сидіння можна, ось це отут, бачите, легесенько тако. Коли ми вже склали, ось ці заглушки знімаємо, на себе витягуємо, можна попрати. Те саме стосується спинки. Сидіння саме, воно ціле, бачите, знизу тут типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Воно ціле, проте от ця частина вигорівша.
Спинка в хорошому стані, чорна, не вигорівша. Що плюс, що вона м'яка і адаптивна. Тобто тут у нас наповнювач м'який, а позаду у нас ремені для того, щоб можна було регулювати по натягу. Підлокітники майже як нові, чорні, все ок, захисні щитки цілі, відкидаються у нас підлокітники. Позаду ось такий логотип компанії. Тут у нас, про що я розказував, ось ці ремені ми відпускаємо або натягуємо ще більше, в залежності від того, наскільки людині буде зручно сидіти. Тобто, щоб спинка була або натягнута, або трошки отак відпущена, так би мовити. Далі. Тут у нас ще є можливість регулювати от по висоті сидіння. Тут у нас по цій ланці регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Це для того, щоб покращити баланс, точніше під себе підігнати. Ось тут ми регулюємо глибину сидіння. Ось ця ланка, отут. І, звісно, що величезний плюс. Гальма на ручках. Незамінна штука для того, для людини, яка буде позаду управляти візком, щоб або при спусках, або при підйомах можна було трошки стравити, щоб людина з гірки не летіла вниз, а собі потрошечки отак вона опускалась. Загалом хороший візок, просто що от кажу, вигорівше є, але це не смертельно. Проте він легесенький, міцний і буде ще служити довгий час. Посилання, де можна купити, буде внизу під відео. Дякую за увагу.